Зараз ми в'їжджаємо в селище міського типу Димер. Справа, якщо вправо повернуть, ми потрапляємо до нашого будинку, який зараз в продажу. Від будинка недалеко знаходиться супермаркет «Фора». Зараз ми знаходимося з вами в селищі Димер на вулиці Пашкова, 8А. До продажу у нас цікавий будинок є, який ми подивимося трошки пізніше. Значить, вулиця знаходиться недалеко від центральної траси. В 100 метрах знаходиться церква, за церквою там знаходиться Фора, магазин. Вулиця обжита, електрифікована. Ділянка під будинком має площу 15 соток. Як ви бачите, електрифіковано. Так, значить, будинок введений в експлуатацію по документах як житлова споруда. Все обгороджено. Все обгороджено. Значить, глибина колодязя складає 10 кругів. Із них 5 кругів з водою, 5 кругів доверху. Так, ось така от споруда. Власники планували спочатку побудувати це як сарай, а потім на остальній площі будувати вже інший будинок. Ця будівля, думаю, буде цікава з комерційної точки зору. Бачите, якісний фундамент, кладка, ніде ні тріщини, ні просадки, ні усадки немає. Значить, будівля буде більше, що цікава людям з комерційної точки зору, так як Недалеко знаходиться траса, недалеко знаходяться різні бізнеси, які розвиваються, і будівельний магазин, і таке інше, то можна використовувати як склад. Ось бачите, траса. Плюс огороджено. Глянемо, що у нас в будинку є. Заїзд, металеві ворота. Так, є житлова кімната. Ось така ось житлова кімната. Погріб. На жаль, ключа цей раз не знайшлося. На наступний раз, коли буду, зможу вам відкрити. Площею 15 квадратних метрів. Погріб. Так, тут використовувалось приміщення як кухня. Бачите, все залишається, в принципі, тут. Тобто, якщо треба буде поселити будівельників, то, в принципі, можна їх поселити і буде їм криша над головою. Така ось кладовка довга. Зверніть увагу, бетонні перекриття тут. І ще один якби сарайчик такий, кімнатка. Теж бетонні перекриття, засипано керамзитом. У власників були свої плани на будинок, але якби з часом все міняється. І ще ось є одне приміщення, на жаль, ключа я не зміг вам знайти, але воно виглядає ось так. Теж поло засипане керамзитом, вікно. Як ви бачите, є ось недалеко окрема підстанція на вулиці.
Звідки заживлення буде до будинку. Ворота, які закриваються на замок. Вулиця освітлюється. Вулиця освітлюється. Зимою вулиця чиститься від снігу. Поряд, як я вже казав, в побудовні проживають багато сусідів. Ось так от виглядає ділянка. Є місце, де і побудувати ще один будинок або заїзд для транспорту. Якщо, ну я ж кажу, що цікаво, мабуть, буде використовувати будинок як з комерційної точки зору. Але як знать, як знать. Ціну та параметри будинку ви зможете дізнатися в описі під відео. З вами був Василь Дмитрук. Всім гарного дня.
Розповім трохи про Димер. Він має давню історію. Перші згадки датуються X сторіччям. Зараз селище являється адміністративним центром Димерської окремої територіальної громади. Населення складає близько 6 тисяч осіб. Населений пункт знаходиться в 30 кілометрах від Києва. До нього здійснюється регулярне автобусне сполучення від метро Героїв Дніпра та з площі Тараса Шевченка. По часу це займає 30-40 хвилин. В селищі є свій автобусний парк та автостанція. В селищі розвинута інфраструктура, є робота, безліч магазинів, крамничок, аптек, багато великих супермаркетів та торгівельних мереж Фора, Єва, Аврора, Ярослав та інші. Є три заправочні станції, мийки, СТО, автомагазини та інше. Будівельні супермаркети, меблеві магазини. В центрі розташовано ряд освітніх закладів, а саме гімназія, ліцей, музична школа. В будинку культури різні гуртки та секції. Є власний медичний заклад зі швидкою та стаціонаром. Є навіть будинок престарілих. 25 лютого 2022 року більше як місяць селище перебувало під окупацією російських військ. Зараз Димер активно відновлюється та розбудовується.